Вітаємо усіх, хто шукає для себе класне, якісне, надійне та надзвичайно комфортне офісне крісло. У нас просто величезне надходження надзвичайно комфортних крісел італійського бренду Martela. Близько сотні одиниць. У цьому відеоролику ми детально їх з вами оглянемо. Я розкажу про їхні особливості та характеристики. Отже, як ви бачите, ці крісла з тканинки. Надзвичайно класна, надзвичайно якісна тканина, дуже красивого, яскравого кольору. Підголівничок, спинка з тканини. При цьому хрестовинка крісел виготовлена швидше з металу, скоріш за все, з алюмінію та обладнана 5 коліщатками. Коліщатка працюють добре, не заїдають, не закусують. Стосовно регулювань, крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок зі спідничкою, тобто надає можливість регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, регулювати жорсткість гойдання та обирати кут нахилу спинки. Ось цей механізм. Погляньте, з якого металу зроблені підлокітнички. Бачите, яка товщина, яка якість механізмів. Отже, з цієї сторони у нас регулювання висоти сидіння. Щоб підняти сидіння, потрібно встати з крісла, підняти ось цю лапку вгору, крісло підіймається. Працює прекрасно. Для того, щоб опустити сидіння, потрібно сісти на крісло і ось цю лапку підняти вгору. Це є рычаг регулювання жорсткості гойдання. А ліворуч сам механізм мультиблок, тобто він надає можливість гойдатися на кріслі і обирати та фіксувати кут нахилу спинки. Як ви бачите, може таким чином відкидатися спиночка. До речі, бірочка бренду Martela, Італія. Дуже класний підголівничок, фіксується в зручній позиції. Окрім цього, ви маєте можливість, тут є такий валик підтримки поясниці. Ви можете його регулювати вгору чи вниз. Відповідно, тут є така незначна випуклість для підтримки поясниці. Класна, прикольна спинка ергономічна з випуклістю. Підтримує спину дуже зручно.
Ну і підлокітники. Підлокітники надзвичайно зручні. 10 позицій. 10 позицій регулювання по висоті. Тут кнопочка є спереду. Бачите? І окрім цього, вони ще й крутяться в різних позиціях: ліворуч та праворуч. Так, такий досить високий поршень. І є можливість дуже класно регулювати висоту в великому діапазоні, тобто крісло підійде і низькорослим людям, можливо, навіть діткам. Окрім цього, регулюється глибина сидіння. Ось тут є фіксатор, бачите? Ось. Фіксатор глибини сидіння. Стосовно підлокітників, хочу зазначити, що вони є зручні, мають таку виїмку. І вони не є пластикові, вони таке мають якби прорезинення. Дуже м'яке, дуже приємне і комфортне для користувача. Ось, ще покажу вигляд ззаді. От, щоб ви мали можливість переконатися, всі крісла практично в ідентичному стані, в хорошому, є малопомітні, незначні сліди користування. Ага, ще окрім цього забув зазначити, тут ще є, здається, фіксатори підлокітників. Бачите, яка товщина? Тобто можна, я так розумію, відрегулювати ще й ширину сидіння. Тобто підлокітники регулюються ліворуч, праворуч. Одним словом, дуже багато класних регулювань мають ці крісла. Комфортні, якісні і зручні. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт саме на ці крісла. Там ви знайдете усю необхідну додаткову інформацію, тобто додаткові фотографії цих крісел, опис, характеристики, параметри, наші контакти, ну і, звичайно, актуальну вартість одиниці товару на момент перегляду вами цього відео та на момент їх замовлення та придбання. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня!